Так, друзі, двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третього року. Сезон саркосцифи вже потроху йде на спад, але ще можна знайти досить багато гарних екземплярів. Отак вони ростуть. Підемо ще побачимо. Побачимо зморшкові шапинки, як вони підросли. Так, ось знову бачу. Саркосцифи вже починають закручуватись краї, загинатись і підсихати починають. Розпростуватися так от. Такі ось. Підемо пошукаємо зморшкові шапинки, але поки що саркосцифа, саркосцифа. Так, вниз пішла теж саркосцифа. А вон зморшкова шапинка, бачу, перша сидить. Так. Ось дивимося. Зморшкова шапинка. Така гарненька. Ось поруч саркосцифа на тому, на гілці. Ось вона заховалась. Так, ідемо шукаємо далі. Підходимо до водички. До водички ось, будь ласка, зморшкова шапинка. І ось теж. І он там засохла фламуліна, мабуть. Ось такий гриб. Такий гриб. Дивимося далі. Так. Вони ще до... зовсім маленькі, тільки починають лізти. Ось такі. Так що я їх збирати знов не буду, знов залишаємо на місці. Ось. Будь ласка, ось. Ось. Більше вже така та, що минулого разу я її знаходив. Ось. Вон там. Так, не буду дуже топтатись, щоб їх не потоптати. Ось. І ось.
От такі місця. Якщо вам подобається відео, ставте вподобайки. Буду вдячний за підписку. І буду старатись більше ходити для вас знімати відео. Так що всім удачі, мирного неба. Ходіть на природу. Всього доброго, хай щастить.